Намасте, друзі. Ішвара праніхада. Спочатку треба зрозуміти, хто такий Ішвара. Це, це володар, тобто це Господь, це і Шива, і Вішну, і Брахма. Він такий Бог, який Бог йоги. Да? А це повелитель, його ще називають повелитель Ішвара. І праніхада ми йому якби віддаємо наші дії. <clears throat> Як це практикувати? Спочатку на килимку. Я особисто починала практикувати після практики йоги, я віддавала результати практики Всесвіту, тобто це була моя така практика довіри. І я робила джапу, тобто у мене була мантра, яку я читала, і завжди після того, як я її прочитала, я віддавала і результати. Я зробила дію, результати мені не належать. Не належать. Ну, для тих, хто не практикує так, а яких, хто тільки хочуть, то на килимку сідаємо після практики, налаштовуємось внутрішньо і кажемо: я віддаю ці результати тобі, Ішвара. Я віддаю з любов'ю свої результати, віддаю тобі. Вони мені не належать. Коли ми діємо а, і чекаємо, що нам щось там дадуть, хтось нам щось дасть, то це ми діємо з очікуванням винагороди. А на нашому шляху <clears throat> найкраще не чекати. Тобто я дію, тому що це мій шлях. Я дію настільки, наскільки я можу.